Акценти.
Вітаю, ви слухаєте Українське радіо Рівне, перед мікрофоном Ольга Шевчук. Сьогодні поговоримо про сертифікацію вчителів області, коли розпочнеться реєстрація на проходження оцінювання вчителів уже у цьому році. Нагадаю, сертифікація педагогічних працівників в Україні – це добровільне зовнішнє оцінювання їхньої професійної компетентності, що складається з тестування, самооцінювання та вивчення досвіду і має на меті визначити кращих вчителів, що дає право на доплату двадцять відсотків окладу протягом трьох років. Коли стартує подача заявок на двадцять шостий рік, говоримо з гостем студії. Це Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. Вітаю вас, пане Святославе.
Вітаю.
Вчителі з власної ініціативи беруть участь у сертифікації, але все одно більше певної кількості квоти, яка видається на область, не може бути. Чи є така квота на дві тисячі двадцять шостий рік і скільки можуть вчителі з нашої області взяти участь у сертифікації?
Так, насправді у дві тисячі двадцять шостому році пройти сертифікацію зможуть не більше п'яти тисяч педагогів з усієї України, і в тому числі це двісті двадцять чотири педагоги з Рівненщини. Квота визначена, зокрема, це найбільше вчителів, які зможуть пройти сертифікацію, це вчителі початкових класів сімдесят три вчителі, по тридцять п'ять педагогів – це вчителі української мови, математики, історії, суспільствознавства, і сорок шість педагогів – це педа-, це вчителі англійської мови. Проте сам процес реєстрації, розпочина-, який розпочинається дев'ятого числа, складається з двох етапів. Перший етап – це з дев'ятого січня по шістнадцяте січня, де можуть зареєструватися всі охочі в межах квоти, виділеної на ту чи іншу область. І другий етап із шістнадцятого по дев'ятнадцяте січня, де зможуть зареєструватися ті, хто не зміг зареєструватися до шістнадцятого, на вільні місця, якщо такі будуть, уже незалежно від області, а цьогоріч і незалежно від предмету, тобто в межах п'яти тисяч. До речі, саме такою можливістю наші педагоги, вчителі початкових класів скористались в минулому році, тому що у нас була квота шістдесят три працівники, але нам вдалося з-, зареєструватися сімдесят три, тобто десять педагогів за рахунок цього другого етапу, ще десь за рахунок інших областей, які не вибрали своєчасну квоту, зареєструвалися на проходження сертифікації
Тобто, якщо, до прикладу, у Київській там чи Херсонській області не зареєструвалися вчителі вчасно, вчителі з Рівненщини можуть зайняти їхні місця під час другого етапу.
під час другого етапу.
Гаразд, якщо говорити про сертифікацію і загалом про підготовку, то яким ви бачите, до прикладу, Портрет вчителя майбутнього на Рівненщині.
Портрет вчителя майбутнього? Ну, перш за все, це вчитель готовий до змін. Бо, мабуть, не кожен готовий вийти за межі комфорту, не кожен готовий зважитися на ту ж саму сертифікацію, не кожен готовий спробувати щось нове і вчитися чомусь новому. Але саме без цих якостей, мабуть, вчитель, який є навіть хорошим вчителем сьогодні, якщо він не буде удосконалюватися і професійно зростати, то завтра він вже не зможе задовольнити запити учнів і забезпечити той рівень освітнього процесу.
Педагогічна майстерність на рівні нашої області шанується, і вона вивчається, і бути вчителем сертифікованим – це не означає бути, це ще означає, до речі, бути, могти стати вчителем року в обласному конкурсі, перемогти там в регіональному конкурсі і вийти на всеукраїнський рівень. Чи були такі вчителі з числа сертифікованих і цього року, які, які успіхи наші педагоги продемонстрували на загальноукраїнському рівні?
Ну, складно перерахувати зараз конкретно, але так, ті вчителі, які пройшли сертифікацію, вони, мені здається, вже зрозуміли, що оцінювання це не те оцінювання в розумінні, яке було раніше, що це з метою якогось покарання, притягнення до відповідальності. Вони по-іншому подивилися на оцінювання, вони по-іншому дивляться на оцінювання, до речі, як і учнів, так і закладів, так і педагога. Вони розуміють, що будь-яке оцінювання, будь-які інші заходи, спрямовані на покращення якості освіти, це ті заходи, які допомагають удосконалюватися і покращуватись. І тому вони йдуть на конкурс «Вчитель року». Ці вчителі активно співпрацюють із Державною службою якості освіти в частині участі в різноманітних моніторингах і в інших заходах, пов'язаних і спрямованих на забезпечення якості освіти. Тобто вони стають більш активними, вони займають більш таку активну життєву позицію, і, як на мене, це, це тільки плюс.
Однозначно, це плюси. Я хочу нагадати, що реєстрація на сертифікацію дві тисячі двадцять шостого року розпочнеться дев'ятого січня, триватиме перший етап до шістнадцятого січня, а далі є ще люфт, можливість встигнути на ті місця, які не зайняли інші педагоги з інших областей.
Так, а наразі триває реєстрація всіх охочих стати експертом для вчителів початкових класів, вчителів української мови, і зареєструватись можна до тринадцятого січня.
Дякую вам. Нагадаю, що гостем студії був Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. Перед мікрофоном працювала Ольга Шевчук, за операторським пультом Анатолій Бабак. До зустрічі в етері.
Акценти.